Цих дівчат безбожно кладуть на лопатки та наставляють їм синці. Ось тут добиваю для того, щоб більше він суперник не встав А добивати дівчину не шкода? чесно, вона ученік, а не дівчина. Вони ж болю не бояться, бо робота така своєю груддю прикривати іншого у прямому сенсі. Є синяки, але вони ніже проходять. Усі ці тендітні дівчата тілоохоронці. Їм трохи за 20, а вони вже власними руками захищають віпів. Якою має бути жінка-бодігард? Їхній тренер каже сильною, кмітливою і з розвиненою інтуїцією. А головна перевага жінок, що вони не такі, як чоловіки, сильна стать все таки живе інстинктами. Дівчина, жінка, не зверне уваги, не відволіче свою увагу від е, охороняємої персони. Не відволіче свою увагу на те, що там щось хтось показує. Чи чоловік зняв штани? Так, вона цього не зробить. А чоловік зверне увагу, якщо жінка чи блузку, так зробить. Ще одна перевага: жінку тілоохоронця виявити практично неможливо. Її зазвичай приймають за секретаря, просто знайому чи супутницю. Ви ніколи не подумаєте, що вас може хранять жінка. Каті 25, Вона працює тілоохоронцем уже 4 роки. Каже, щоб стати універсальним солдатом у спідниці, потрібна фізична підготовка. Тренування проходять тричі на тиждень і тривають цілий день. І нехай начувається той, хто скаже, що жінка за кермом як мавпа із гранатою. Бо ці дівчата вміють і битися, і стріляти і екстремально кермувати. При цьому залишаються справжніми жінками, що правда із чоловічими замашками. Если выбирать между сковородкой и пистолетом Макарова, то я бы выбрала пистолет Макарова. На работе ты одна, приходишь домой, ты совсем другая. То есть на работе ты должна быть хладнокровной, сильной, держанной дома, ты уже как бы теплая, радостная, добрая. А ось такі вони на роботі. Тично без макіяжу зачісок прикрас серйозні непримітні у ділових костюмах, бо інше не дозволено уставом. Костюм класичний, тобто піджак свободний, тому що зі з одностремоз під з іншої сторони може бути оружжя, вона має бути все незалежно від того, яка кабура обув теж бачите, на низькому ходу. жінок тілоохоронців. Останнім часом наймають усе частіше для чоловіків, жінок та дітей, бо переваги очевидні. Просто шикарні дівчата, а стріляти вони дуже вміють мітко.